В історії спецслужб є чимало людей, які допомогли переписати хід історії. І хоча ці люди не завжди мали благородну мету, їхні дії так чи інакше мали вплив у глобальних масштабах. Наприклад, Джуліус та Етель Розенберги допомогли викрасти американські секрети ядерної зброї. Фізик-теоретик Клаус Фукс, до речі, їм у цьому допомагав. Кім Філбі, який працював на СРСР, вважається найефективнішим агентом Кембриджської п'ятірки. Вірджинія Холл працювала на британців і зливала інформацію про нацистів на окупованих територіях. Цей список можна продовжувати до нескінченності, бо такі агенти були практично у кожній країні. Чимало імен досі не розкриваються, щоб не спровокувати міжнародного скандалу. Тріумфальних або геніальних історій по світу можна назбирати чимало. У попередньому відео я розповідав вам про Моссад, як агенти викрали з Іраку радянський Міг-21 і таким чином здобули перемогу у шестиденній війні. Однак це лише один із факторів, який допоміг здолати арабів. У тій непростій історії був ще й чоловік, якого називають агентом 88. Він більше відомий як Елі Коен, шпигун, який зміг обвести довкола пальця сирійські політичні і військові еліти. Після перегляду цього відео я дуже раджу вам подивитися міні-серіал «Шпигун». Він якраз про цього чоловіка. Головну роль там зіграв Саша Барон Коен. Ви можете знати його за такими фільмами, як «Диктатор» або «Борат».
Елі Коен був настільки успішним, що його, мабуть, можна назвати одним із найуспішніших шпигунів ХХ століття. Він нікого не вбивав, не підкладав жодних бомб. Результату Коен досяг завдяки розуму, харизмі і вмінню правильно йти на ризик.
Та навіть попри такі хороші якості і навички, життя ізраїльського шпигуна все одно закінчилося трагічно. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Вітаю тих, хто бачить мене вперше, я радий з вами познайомитися і дякую тим, хто зі мною уже давно. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Величезне сердечко їм і спонсорам каналу на Ютубі. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. Ви мотивуєте робити краще і більше. Ви теж можете долучитися до підтримки. В описі до цього відео є усі необхідні посилання. Підписуйтесь також на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А ми тим часом поговоримо про Елі Коена. Хто він такий і як взагалі потрапив у Моссад? Як Елі Коен працював під прикриттям сирійського бізнесмена? Яку інформацію йому вдалося передати ізраїльтянам? А які міфи та легенди ходять про цього шпигуна? Та зрештою, яка доля спіткала легендарного розвідника? Тож підпишіться на канал, залиште коментар і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А я тим часом розкажу вам історію. Почнемо з того, хто взагалі такий цей Елі Коен. Він народився в єгипетській Олександрії у грудні 1928 року. Батьки його були сирійськими євреями, які перебралися до Єгипту. Тож Коен, як дитина двох культур, прекрасно ладнав і з євреями, І з мусульманами. Та він так само усвідомлював, що араби, яких довкола було значно більше, ніж євреїв, вони так чи інакше становлять загрозу. Тож одну зі своїх культур потрібно було захищати від іншої, майже рідної. Цей арабський тиск проявився у 49-му, коли родині Елі довелося виїхати з Єгипту до Ізраїля через гоніння євреїв. Сам Коен при цьому залишився у Каїрі, але не просто так. Він координував єврейську та сіоністську діяльність, допомагав ізраїльським спецслужбам і час від часу інформував їх про настрої громадян Єгипту. Деякі дослідники біографії Коена вважають, що він навіть брав участь у спецопераціях Моссаду в Каїрі, однак даних, які би підтверджували це, їх немає. Окрім Коена, в Єгипті працювали й інші шпигуни. Взяти, до прикладу, саму лише операцію «Сюзанна». Це була мережа агентів, які збирали дані про життя єгиптян та їхніх політиків. Частину тих шпигунів виловили у 1953-му і повісили. Разом із ними до лав єгипетської контррозвідки потрапив і Коен. І хоча він не брав участі в операціях і не входив до кола причетних до операції «Сюзанна», його все одно допитували і катували. А оскільки доказів причетності не знайшли, довелося відпустити. Хоча відпустити – це доволі легко сказано.
На початку війни 1956 року, коли Ізраїль окупував Синай, Елі Коена затримали єгипетські правоохоронці. Його вигнали з країни разом з рештою олександрійських євреїв в кінці війни. Він прибув до Ізраїля 8 лютого 1957 року.
В Ізраїлі з роботою було складно. А це ще й був період, коли євреї з усього світу масово приїздили до цієї країни. Наприклад, у проміжку між 1956 і 1960 до держави прибули понад 50 тисяч євреїв з усього світу, і це лише офіційно зареєстровані. Коену після роботи із військовими і частково зі спецслужбами іти у цивільне життя не дуже то й хотілося. І без роботи він сидів аж до 1957 року, поки увагу на нього не звернула контррозвідка. З Коена зробили аналітика. Робота не надто цікава. Він днями сидів в офісі, перебирав папери і перекладав листи з арабською, тому довелося звільнитися. Нове місце праці теж було не таким пригодницьким, як майбутній шпигун собі уявляв. Він був канцеляристом і протримався на цій посаді аж 2 роки. І лише після того увагу на Коена звернув Моссад. А далі історія замовчує, як саме це сталося. Деталей не знають навіть родичі шпигуна.
Я знаю лише, що його завербував Моссад. Однак не знаю, чи це було проти його волі, чи він сам звільнився із магазину і пішов до них. Так само я не можу сказати, чи керівництво наполягало на вербуванні, чи, можливо, він трапився їм на очі випадково.
Навіть попри те, що родина і друзі стверджують, що Коен жодного разу не говорив про те, де і на кого працює, за даними ізраїльських джерел, він нібито двічі намагався вступити до лав Моссаду, а йому двічі відмовляли. І саме тому він працював канцеляристом. Тим не менш, кінець 50-х – це не найкращі часи ні для Моссаду, ні для Ізраїля. Країна готувалася до великої війни, і виграти її потрібно було у двох площинах. Перша – збройне протистояння.
А друга – дипломатична боротьба. Адже в майбутньому потрібна була надійна стратегія протидії арабам. Масла у вогонь постійно підливав тодішній єгипетський президент Гамаль Абдель Насер. Він був жорстким ненависником євреїв, а Ізраїль відкрито називав чиряком на тілі арабського світу. Оскільки Єгипет у ті часи був найпотужнішою країною в регіоні, то інші арабські держави такі заяви сприймали як прямий заклик до протистояння з євреями. І перший крок у цьому напрямку Гамаль Абдель Насер зробив у 1958 році. Спільно із сирійцями він підписав документ, який дав початок створенню Об'єднаній Арабській Республіці. Обидві країни мали об'єднати економіку та армію, щоби спільно протистояти Ізраїлю. На щастя, такий альянс проіснував лише до 1961-го, нічого із того об'єднання не вийшло. І от Моссад шукав собі людину, яка могла би стати їхнім агентом у Сирії. З наявних кандидатів ніхто не підходив, а про Коена уже давно забули. Тодішній директор Моссаду Ісер Харель доручив обрати людину зі списку тих, кому відмовили. За десятками встановлювали спостереження. Конкретно за Коеном шпигували 2 тижні. І врешті визначилися, що він ідеальний кандидат конкретно на цю посаду. У ньому важко впізнати єврея, він нічим не примітний чоловік зі звичайною зовнішністю, а що взагалі ідеально, він володіє арабською вільно.
Ізраїль тоді був у дуже невигідному становищі. Були проблеми із надходженням інформації. Шукали людину, що стала б очима і вухами у Сирії. З іншого боку, інформацію, яку надавав Коен, можна було дістати й іншими способами. Навіть у ті часи можна було фотографувати чи встановлювати прослуховувальну апаратуру.
Словом, як саме він потрапив до Моссаду – таємниця, принаймні станом на сьогодні. Але відомо, що уже перебуваючи у структурі, його відправили на 6-місячний курс підготовки. Зазвичай агентів тренують для якогось одного завдання, щоб перетворити особу на вузькопрофільного фахівця. А от Коена вчили всього, що лише можна, починаючи від зламів замків і закінчуючи володінням різними типами зброї. Щодо зброї, до слова, то Коен так жодного разу за життя її і не використав. Але головний акцент приділяли розумовим здібностям агента. Коен володів арабською, тож євреї постаралися зробити так, щоб його арабська із ідеальної перетворилася у неперевершену із певними особливостями.
Коена тренували дуже ретельно. Я знаю щонайменше 10 людей, які були із ним у контакті. За весь час, що вони вчили його, передали всю інформацію, яка могла б знадобитися для виконання завдань.
Сам по собі Коен був нетиповим агентом для Моссаду. Він зовсім не кремезний, не мав особливих навичок і нічим не запам'ятовувався. Якщо подивитися на тих агентів, які брали участь у викраденні Адольфа Айхмана, то можна сказати, що Коен – це їхня повна протилежність. Але його головною фішкою був розум. Найбільше із ним возилися спеціалісти із лінгвістичного відділу 131, ретельно вимальовуючи у Коена сирійський акцент. Адже згідно із легендою, як тільки він покине Ізраїль, то про ім'я Елі Коен уже можна забути. Він перевтілюється у сирійського бізнесмена Камеля Аміна Таабета.
Підрозділ 131 був дуже старим відділом у спецслужбі. Він існував ще до створення держави Ізраїль.
Арабські євреї, які жили у селах, співпрацювали із різними арабськими агентствами, повідомляючи дані про настрої людей. Так почалася історія цього підрозділу.
Вже у 1961-му Коена відправили на перше завдання. Аби історія із сирійським бізнесменом була більш правдоподібною, шпигун відправився до Аргентини, а конкретно у Буенос-Айрес. Окрім того, що це було просто кодло для нацистів, там ще й базувалася одна із найбільших у світі спільнот сирійців. А до неї входили і політики, і військові, і журналісти не найнижчого рангу. Тож історія така. Камаль Табет після довгого проживання в Аргентині шукав спосіб повернутися назад на батьківщину, тобто в Сирію. Там він хотів розширити бізнес, осісти і доживати своє життя. А для цього потрібно було налагодити контакти і зв'язки із місцевими. Тож Коен перші кілька місяців цим успішно і займався.
Коен швидко влився у культурне і соціальне життя сирійської спільноти. Усі знали його як бізнесмена, який любив поговорити, вечірки і зазвичай гуляв вночі. Згодом його прийняли і почали поважати політики, дипломати і військові посадовці, які працювали неподалік сирійського посольства.
Ніхто й подумати не міг, що це усе майстерна робота під прикриттям. Усі його статки, бізнеси, пов'язані із логістикою і так далі, це усе фінансування Моссаду. Скільки вони витратили на цю операцію, невідомо. Але зважаючи на той факт, що Коен влаштовував вечірки майже щотижня, снідав та вечеряв у дорогих ресторанах, щоб підтримувати легенду, то можна припустити, що коштувало це задоволення недешево. Аби потрапити до Сирії, Коен мав вийти на чоловіка, якого звали Абдул Латіф Аль-Хешен. Він був редактором газети «Арабський світ» в Аргентині. Він дійсно був впливовою людиною, і за його рекомендацією будь-кого могли пустити до Сирії. Тому Коен прийшов до Хешена, розповів йому історію свого життя, про бізнес, про плани, словом, навішав локшини на вуха. Той повірив і дав йому рекомендаційного листа. Щоби остаточно мати усі козирі у рукаві, Коен у майбутньому налагодить зв'язки із сином редактора. Фіктивна дружба мала би забезпечити йому прикриття у випадку невдачі.
Перебратися до Сирії допоміг Маджед Аль-Арт, сирієць, який працював на НАТО і ЦРУ. Йому представили Коена і попросили про допомогу. Той взяв свій «Опель», посадив туди Коена, і вони поїхали до лівано-сирійського кордону. Це був єдиний безпечний варіант перетнути кордон, і у них все вдалося.
Вже у Дамаск Коен потрапив у 62-му. Тобто, якщо рахувати від початку його роботи як агента під прикриттям, то лише за рік після Аргентини. У Сирії він не став вишукувати місце, де можна було би осісти, а за вказівкою Моссаду обрав собі помешкання в районі посольств. Там жили політики, дипломати, військові аташе, словом, практично вся еліта країни. І перше, що він зробив, це зустрівся із сином того редактора, з яким Коен познайомився в Аргентині. Обоє почали відвідувати різні культурні заходи, вечірки, а це ж нові знайомства, а відповідно інформація для Моссаду. Усі довкола знали його як успішного бізнесмена і навіть пропонували допомогу.
Він не казав нам, де і ким працює. Спочатку просто говорив, що співпрацює із охоронними компаніями, але в деталі не вдавався.
Мама знала, що щось не так. Згодом вона почала здогадуватися, що він працює на спецслужби.
Перші завдання у Сирії не були пов'язані із влиттям в життя політичної еліти країни. Усе було максимально просто – шукати нацистських злочинців. Коли у 60-му Моссад упіймав Адольфа Айхмана в Аргентині, то євреї, окрилені таким успіхом, взялися шукати абсолютно всіх. І ходили такі чутки, що в Сирії переховувався головний соратник Айхмана – алоїс Бруннер. Як керівник спеціальних загонів СС із 39 по 45 рік він відповідав за депортацію більше 100 тисяч євреїв із Відня, Берліна, Греції, Франції та Словаччини у табори смерті. Коен ходив по пабах, відвідував музеї, спілкувався з різними людьми. Усі бачили такого чоловіка, як Бруннер, але ніхто не знав, де його можна знайти. Тож Коену так і не вдалося його відшукати. Оскільки це завдання провалене, його відкликали до Ізраїля, щоб дати нові настанови. І їх було одразу кілька.
По-перше, він мав інформувати Моссад про будь-які військові переміщення у регіоні, про які вдасться почути чи дізнатися. При цьому немає значення, наскільки вони важливі чи неважливі. По-друге, доповідати про усі військові, політичні та соціальні чутки, що ширяться країною. По-третє, важливо, щоб він розповідав абсолютно все, що стосується сирійської економіки.
І лише звідси починається історія справжнього Камеля Аміна Таабета, або ж Елі Коена під прикриттям. На відміну від більшості агентів, які намагаються втертися у довіру до найвищого керівництва, Коен намагався триматися осторонь таких осіб. Він спілкувався із людьми нижчого рангу і вже через них дізнавався потрібну йому інформацію чи новини. І це був дуже логічний крок з його боку. Бо ж якби він сам почав налагоджувати зв'язки із елітами, це привернуло б увагу сирійських спецслужб. Погодьтеся, це доволі підозріло, коли невідомий бізнесмен приїздить до країни і одразу рветься знайомитися із політиками, із військовими. Коен прекрасно це розумів, тому усю інформацію першочергово він отримував у пабах і барах від журналістів.
Елі Коен виживав у Дамаску стільки часу. Це означає, що він ніколи не дрімав, а завжди був напоготові. Усі ці роки він уважно стежив за всім, що відбувається довкола нього.
Дуже багато неточностей у життя та діяльність Елі Коена вніс кінематограф. Як, до прикладу, історії про те, що Коен особисто бував на військових базах, фотографував потужності зсередини і передавав потім ці дані Моссаду. Тут його роль дещо перебільшена. Він жодного разу не бував на таких об'єктах, лише неподалік і то під час екскурсій. Фотографії дійсно були, але лише здалеку. Інколи робив замальовки у своєму записнику. Замальовки стосувалися лише певних об'єктів, щоб Моссад міг за ескізами вирахувати, яка зброя чи техніка теоретично може бути на озброєнні сирійців. Але є дослідники, які вважають, що таку інформацію можна було би зібрати, просто здійнявши у небо розвідувальний літак.
Елі Коен не відвідував військових баз і майже не збирав інформації, що стосується військової розвідки. Цивільним заборонялося наближатися до режимних об'єктів. Переважна більшість його завдань – це полювання за нацистами та аналіз життя євреїв у сирійській столиці.
Ще один міф, пов'язаний із Коеном, він нібито був заступником міністра оборони Сирії. По-перше, він ніколи не знав його особисто. По-друге, ця посада в Міноборони Сирії з'явилася лише у 1970-му, тобто коли Коен уже не працював. І по-третє, бути заступниками могли лише військові. А от що стосується того, які його заслуги справжні, а не вигадані, то це інформація, що стосується планів перебудови річки Йордан. Коен дізнався про секретні сирійські установки, які мали би змінити напрямок руху води, щоб залишити євреїв без доступу до водних ресурсів. От ці дані він передав Моссаду. І вже у 64-му ізраїльські літаки розбомбили сирійські дамби, унеможлививши ці плани. Після того сирійці більше не поверталися до цих питань, бо розуміли, що Ізраїль розвалить все й вдруге. Є, до речі, версія, що саме ця інформація Коена про дамби і стала причиною його викриття. Тобто, як тільки Ізраїль завдав ударів, стало зрозуміло, що інформацію їм хтось зливає, бо ж про плани перекрити воду сторонні люди не знали. Лише Коен.
План полягав у тому, щоб відвести річку Баніяс у притоку річки Йордан. Замість того, щоб пустити воду до Йорданії, а потім і до Тверії, які були під повним контролем Ізраїля. Вони просто хотіли залишити євреїв без води.
Що ще стосується роботи Коена, то найважливіше його досягнення – це робота у питанні голландських висот. Це єдина військова точка, де він дійсно був, адже про це свідчать його фотографії. Це складно насправді назвати військовою базою, радше проміжна лінія між Ізраїлем і Сирією. І проблема голландських висот була у тому, що це місце, з якого араби регулярно обстрілювали євреїв. Бо від створення Ізраїля Сирія була одним із найзапекліших ворогів. Із 1948 року аж по 1967 сирійці з мінометів обстрілювали єврейські поселення. Це регулярні обстріли, що тривали впродовж 19 років. Вважається, що Коен зміг розкрити вогневі позиції, яких з висоти пташиного польоту було не видно. Тож його інформація про розташування сирійських пускових установок зіграла одну із ключових ролей у шестиденній війні. Коену приписують наступну заслугу. Він нібито вмовив чиновників з Міноборони Сирії висадити на голландських висотах дерева, щоби забезпечити військовим укриття від спеки і трохи прикрити установки. А в результаті ці дерева стали фактично мішенями для ізраїльських літаків, бо там, де були дерева, там і люди, і пускові установки. Зазвичай Коен передавав інформацію через спеціальний радіоприймач. Попри те, що звична тривалість передачі мала би тривати до 2 хвилин, Коен часто затягував це до 7, а то й до 9. Його попереджали, що такий формат передачі дуже небезпечний, бо сигнал можуть засікти. Тож інколи він особисто приїздив до Ізраїля і щоби дані передати, і щоби з родиною побачитися.
Він був дуже щасливий, коли приїздив додому. Не залишав нас без уваги ні на секунду. Хоча, я думаю, що він не розумів, що проводить з нами мало часу, а тому намагався компенсувати це дорогими подарунками, іграшками, сукнями і так далі.
Його останній приїзд до родини був у листопаді 1964-го. Тоді він намагався домовитися із Моссадом про те, що більше не хоче їхати в Сирію. Чим ближче було до війни, тим небезпечнішим ставало перебування. Йому відмовили. У керівництві сказали, що наступне відрядження стане останнім, І не збрехали. Щоправда, останнє не тому, що він звільнився зі служби, а через те, що Коена розкрили. За ним уже й так стежили, а раптове зникнення та ще й до Ізраїля привернуло до його особи ще більше уваги з боку сирійської агентури. Вони придумали, як його вистежити і довести, що він ніякий не бізнесмен, а співробітник Моссаду. У конкретні години встановили режим тиші. Це означає, що на той період не повинно бути жодних радіопередач і виключення лише посольства, які працюють на спеціальних частотах і у кожного своя, уже відома сирійським агентам. Коен про це не здогадувався і, як зазвичай, зв'язався із мосадівськими кураторами. Сигнал миттєво засекли. Вдалося дізнатися, що повідомлення передаються із району посольств. Сирійська спецура рейдом взяла дві дипустанови – французьку і індійську. Але шпигуна там не знайшли. В кабінеті сиділи всього лише налякані дипломати.
Відносини Сирії та Франції лише почали налагоджуватися, тому уряд Сирії опинився у дуже скрутному становищі після того інциденту. З Індією було аналогічно, як тільки зміни у позитивну сторону, сирійці усе псують.
Операцію із режимом тиші вирішили повторити. Коен знову нічого не підозрював. Тож, коли сирійці засікли сигнал, вони уже точно знали, звідки саме він надходить. Вони увірвалися до помешкання Елі Коена, але він непорушно сидів за столом, вдаючи, що не розуміє, що відбувається. Та й пристроїв для передачі повідомлень ніде не було. Уже згодом під час обшуку виявили, що девайс вмонтований у стіл. Просто так його не знайдеш. Тож Коена заарештували і відправили за ґрати.
Про його арешт мене повідомили наступного ж дня. Я прийшов і почав з ним діалог. Коен сказав, що жив в Аргентині, і я там теж жив, тож запитав, кого він там знає. Коен назвав кілька імен, які я теж знав, і раптом він говорить, що молився там у мечеті. І я згадав, що в Аргентині не було мечетей, жодної. Тоді я попросив його процитувати кілька рядків молитви з Корану. Він відповів, що забув. І я зрозумів, ця людина або християнин, або єврей.
До речі, остання доповідь, після якої Коена і впіймали, вона якраз стосувалася президента і його обговорень із військовими у генеральному штабі. Власне, тому президент і прийшов до Коена на розмову у в'язницю. Обставини, пов'язані з його захопленням, досі викликають суперечки серед дослідників. Дехто стверджує, що Коен не дотримувався процедур і намагався розіслати занадто багато повідомлень, що й привернуло увагу сирійців. Інші кажуть, що винне у всьому керівництво, яке постійно вимагало від нього виходити на зв'язок. Сирійський президент знав, що якщо тримати Коена надто довго, Ізраїль зробить все можливе, щоб його врятувати. Тому його допитали, вивідали все, що потрібно, а потім винесли вирок. Смертна кара. У виконання вирок привели на головній площі Дамаска. Елі Коена привселюдно і демонстративно повісили. Це було 18 травня 1965 року. Його тіло не видавали ізраїльтянам і навмисно переховували так, щоб ті не могли знайти.
Є навіть версія про те, що його розчленували і заховали у різних частинах Сирії. Єдине, що залишилося від Коена, це його годинник, який агенти Моссаду викрали у 2018 році із Сирії. Сьогодні він лежить у штаб-квартирі цієї спецслужби. Довкола життя і діяльності цього агента ходить немало чуток і легенд. Діти пам'ятають його веселим і життєрадісним чоловіком. Його дружина згадує, що він був завжди сумним і понурим, особливо після початку роботи на Моссад. Хтось знає його як Елі Коена, а хтось як Камаля Таабета. Одні кажуть, що його роль в історії перебільшена, а інші про те, що він навпаки герой. Про нього відомо дуже мало. Навіть занадто мало. А все з тієї причини, що у смерті Коена звинувачують Моссад. Тому спецслужба не розкриває про нього деталей. Взагалі. Попри те, що він загинув у 1965-му, лише у 2022-му показали останню радіопередачу про президента, ту, після якої Коена і затримали. Можливо, у його біографії є деталі, які настільки важливі, що стосуються репутації Моссаду. А можливо, розкриття повної інформації може становити загрозу для Ізраїля. Так чи інакше, дізнаємося ми про це дуже нескоро. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо маєте час і бажання, подивіться ще й ось це. See you later, alligators.